Відкриваю кабінет. Стоматолога ще немає. Все підготувала, продезінфікувала. А серветки рожеві. Все, думаю, Гнатова всю знову буде бабаніти. А потім, думаю, ну ще не прийшла, а я вже себе накручую. Прийшла вона. Переодяглася. І нічого. Прийшов клієнт, сів у крісло. І тут як почалося. Марго, твою мать, що за лайно? Як я буду кров на червоних серветках розрізняти? У тебе що дома туалетний папір коричневий? Я офігела.
Боже.
Якби не діти, махнула б рукою та звалила б за кордон.
А з дітьми чому не їдеш?
Та розумієш, із-за постійних переїздів у мене у дитинстві зовсім друзів не було. Як наслідків зараз немає. О, окрім тебе, звісно. Ну, старих друзів. Та й нових небагато. Я б своїм дітям такого не побажала.
Ой, дивись. Що це? Підозріло якось.
Хм, та забий.
А раптом бомба.
Де? Посеред порожнього парку?
Ну, да.
Сподіваюся, у Дениса усе буде гаразд зі спортзалом. Інакше я не знаю, що буде.
Ні. Краще подзвонимо в поліцію. Краще перед тобою.
Ну, не треба. Ну, яка бомба, Саш? Ти на приколі?
Ну, тільки не рийся там хоча б.
Може, документи чи телефон є. Знайдемо власника та віддамо.
Ну що там? Ні, все-таки треба дзвонити копам.
Почекай, почекай. Подумаємо хвилинку. Не треба рубати з плеча.
Ти подумати хочеш? А раптом це мафія. А раптом картель. Ти знаєш, що вони роблять з тими, хто...
Це моя іпотека. Це універ для дітей. Саша, Саша, у тебе боргів немає. У тебе розтрат немає. Ти вініри хотіла, пам'ятаєш? Сама доля дає нам шанс. Всесвіт дає рішення наших проблем. Озирнися навколо. Тут безлюдно. Ось воно. На блюдечку. Для нас. Саша, поклади телефон.
Ага, зараз.
Поклади свій тупорилий телефон.
Рит, Рит, ти ж прикалюєшся? Гаразд, гаразд, прибери тільки це, я не буду нікуди дзвонити.
Я сказала, що заберу ці бабки, і я не дозволю тобі зіпсувати цей подарунок долі. Від тебе залежить, чи забереш ти свою частку, чи...
Рит, ми просто знайшли сумку. Давай залишимо її і підемо. Подумай про дітей.
Боже, яке щастя, знайшлася. Ви дозволите? Дай сюди мій реквізит. Дякую. Гарного дня.
А що там у Дениса, ти казала? Він зал відкрив?
Тренером влаштувався.